Ну, як я туди думаю, ну, поморгать чи посигналить. А, думаю, то той Іванович їде, ні, хай вже їде, як їде. Зарані тормозить.
Привет, Паш.
Здравствуйте. Що там, наслужилися? Чого? Ну як чого? Чого вас визвали сюди? Чи ви не знаєте? На собеседування? Ну, зараз ми зайдемо та й проведемо.
Пособеседуємо.
Пособеседуємо. Давай протокол.
Ні, заходь.
Є два протоколи, які склав пан Марченко. Ми написали знизу ходатайство про перенесення розгляду справи в СМТ Попільня. На що нам прийшла постанова? Яким законом він опирався, на який закон, що він виніс постанову без даного водителя?
Ні, Дім, Дім, то ти розкажи повністю. Її в Попільниці цей протокол почали розглядати.
Да.
Ну, в Попільні.
Ну, так як там написано, що заснято на
На візір, да, і відеодокази.
чи на візір, чи на трубку.
Ні, давай я розкажу вже так, як було. Там виходить, що не прийшло ні доказів, нічого на попільню, то есть.
Да, розкажи повністю.
І там в одному неправильно написана фамілія. І сказав мені, да, наш начальник, що він відправить його на доопрацювання, на доопрацювання він його відправив, мені просто приходить постанова без нічого.
Ну. Наказати Ковальковського, а за рулем був Ковальчук.
Ніхто нічого не попереджав.
Тут написано. Ковальчук. Хто такий Ковальчук, ніхто не знає, що їхав за кермом.
Справу розглядати по клопотанню повинні були у Попільні, а постанову написали у
У Брусилові.
Брусилові, да. Чого Брусилов розглядав справу, якщо до неї взагалі не мав права? Тобто як її розглянув Брусилов, якщо клопотання були в Попільні і вже все в Попільні розглядалося справа.
Це коли було написано?
Постанова 10.10, а протокол ще був
Що в вересні місяці, якщо чітко написано.
6-9 вересень. Так, швидкість. А це другий що за?
за аварійку, як зупинив інспектор, не горіла аварійка. Ну, не включив аварійку. Інспектору пояснили, чому її не включив.
Ні, так діло в тому, що да, аварійку я включив, але так як акумулятор слабий, то я об'яснив інспектору, я з'їхав ще далі, аж під посадку з'їхав. Я виключив, кажу, так можна? З'їжджай, з'їхав. Він мені дає одного протоколу, а потім подожди, ось тобі ще один. Так як це воно робиться?
Клопочу розглянути протокол за місцем проживання.
Ну, направили їх, направили в Попільню, направили їх.
Що ви поясните?
Тоді клопотав розглянути по місцю проживання. Відправили в Попільню.
Ну, а постанова чого ви її не винесли?
Да.
Розглянули в місті Брусилові.
Попільня, видно, відправила назад за місцем скоєння розглядати.
10-го.
Вас викликали в Попільню?
Ні, Попільня відправила на доопрацювання, а не на розглядання. На доопрацювання.
Щоб розглянули. Ну.
Ні, Попільня відправляла на доопрацювання. Бо там була неправильно написана фамілія.
А як ваша фамілія?
Моя фамілія Ковальковський. Там ось я вам дозвольте покажу.
А, Ковальковський.
В одному за той, що за скорость.
Так. Там, де він такий
Да, там, де знаходився в машині, пишеться, вони написали Ковальський. Де він? Це за скорость.
Ковальчук.
А чи Ковальчук?
Та там не видно, воно там треба оригінал.
Ковальковський.
Да.
А тут написано теж Ковальковський.
Ні, там все видно, да.
Це може не той протокол.
Ні-ні-ні, ось. Ось зараз я вам покажу.
Може ще якийсь був. Или самий Павлів.
Та це тут того десь написано.
А ну дайте я подивлюся.
Павло, Павло.
Тому що дуже погано видно. Так. А, Ковальчук. Да, все, я бачу.
Ковальчук?
Ковальчук. Да, а тут після Калініна.
Виправлень, так як виправлень в протоколі не може бути, ми думаємо, що він повинен скасуватися.
По вулиці Калініна, під нас Ковальчук написано. Ковальчук. А тут після це саме, дивлюся, після
Ні, треба почути, які їм дали підстави
водій
А яка
розглядати справу.
Ковальковський, фамілія Ковальковський.
така необхідність була другий протокол за аварійку складати?
Ну, бо даний водитель позвонив до мене. Їх це дуже розобідило.
Да, дуже обідались хлопці.
Це якось суттєво впливає на безпеку дорожнього руху? Чи остання телеграма не вам не доводилась, чи що?
Це протокол складався ще попередній 2 місяці назад десь.
Він складався 6.9.
Так само.
13.25, 13.11. 29.00, водій
Тут велика необхідність це була робити?
9,
Чи з вас хтось вимагав цю кількість протоколів?
Не вимагав.
Це не аварійка, це просто, що він не включив аварійну сигналізацію. Ну,
Ні, ну,
Ну,
при зупинці, да.
Володимир, ну необхідність була це робити?
аварій.
Ніяка. Ніяка.
Це було днем, я остановився на обочині. Я ж кажу, я її включив, я об'яснив, що слабий акумулятор, я з'їду далі, щоб я там нікому, якщо я тут комусь там мішаю, щоб я нікому взагалі не мішав. Я з'їхав ще аж під посадку, я навіть з обочини з'їхав.
Просто що постанову було виписувати, якщо ви.
А коли з Попільні він вернувся? Вони вернулись назад?
З третьої місяць по журналу.
Журнал. 9.09, 29.09 розглянув.
Володимир, ти зрозумів, в чому треба зараз розібратися з цього приводу? Піднять, коли він і чого повернула попільню? На доопрацювання чи на складання постанови, на винесення постанови?
Супровідний лист був? З Попільні? Мені треба цей супровідний лист сюди.
Просто що із Попільні, тоді вони. Получається, хлопці розглянули справу без участі водія.
Участі водія, я зрозумів.
Тобто, а що вам дало, які?
Коли було клопотання, що розглядати за участю водія?
Без нікого, мало того, там був розгляд справи постанова, по-моєму, 10-го винесена. А оця ось бумажка, ось мені прийшла, ось дивіться. Це 17.10, ось геть написано, це почтар написала. А постанова вже була 10-го винесена.
А коли прийшла?
17 числа аж. Через 7 днів уже після того, як винесена постанова була.
Ну тут одна постанова на два протоколи винесена.
50 гривень.
Ну, зараз можна набрати, хто тебе розглядав, який інспектор. Тебе повинен був розглядати інспектор з адмінпрактики.
Ждем. Ото він і є, Марченко. Мінпрактика.
З Попільні?
Ні.
Ні, з Попільні
Відправляли, там вже
Ні, з Попільні,
розглядав.
постанова була винесена.
десь, да.
А, Олесь мав розглядати.
Лес мав розглядати.
Да. Да, то есть його зараз набрати і спросити, куди відправляли, чого, що
Да, він в адмінпрактиці.
Є
10 числа.
трапилося.
той номер до нього?
Нема. Нам начальник ГАІ сказав, я вам постанову виносити не буду, бо я з вами судитися
10
10-го вже постанова була.
не буду. Понял? Я їм назад відправлю. Він взяв мені її відправив.
Ну-ка, неправильно составлено, я відправлю назад на доопрацювання.
А у Попільні у ГАІ вас визивали?
Ну, ми самі ходили туди.
Да, ми були в Попільні ГАІ, ми самі ходили туди.
Ні, ну вони ж під'їхали, а кажуть, що неправильно фамілія і направляють, я так понимаю, протокол на
Да. Ми
Да.
доопрацювання в Брусилов.
відправили на.
Сказав, що
Ні, він сказав,
Коли
відправить.
не на доопрацювання.
направили на Брусилов, Брусилов виніс постанову.
Да, отак.
Ну, там не доопрацювати, там написали, щоб переслали ще докази. Там написано, що є фото, відеофіксація.
Да, і докази, що переслали, бо ми до нього приходимо, каже, в мене немає ні доказів, нічого, каже, плюс каже, неправильно воно там составлено.
Як я вам постанову?
Цю справу розглядати не можу. Ну.
Ну так понятно, що тут треба. Тут вже все. Тут тільки за одного протокола і за цієї постанови. Там просто треба подивитися. Коротше, ти хто адмінпрактик? Ти ж? Да. Мені цю копію супровідного листа з Попільні, щоб я його побачив, що воно. І те саме. І коли ви його зареєстрували в журнал, мені копію зробиш, і супровідного листа. Ну що, ми будемо висновок писати і те саме. Тому що тут другого вже немає.
Ну, заяву хай пишуть тоді, да?
Да. Їм треба було просто усунути недоліки і відправити, якщо люди просять по місцю проживання, значить відправити Попільню по місцю проживання, щоб там начальник ГАІ розглянув. А то, виходить, прислали, усували, не усували, непонятно, винести.
Перевищили службові повноваження, просто взяли людині, вліпили штраф не за що. Не доказуючи, не об'яснюється.
А хто виносив постанову?
Паша.
А дайте ж на секунду. Секунду хочу глянути. Копію надіслано.
Та нема нічого.
А, так да, нічого немає.
Нема нічого.
Не надсилали копію. Розглянули справу і копію не надсилали.
А ви цю копію отримали
Отримав я копію, мені, я ж кажу, 17 числа через почту мені
Ну.
17-го вона вже винесена.
прийшло, да, прийшла.
почтою?
10-го вони відправили, 10-го,
Да.
А заказний там?
10-го винесли, а
І то я вже його вже в суботу, вже вибачте, що перебив, я вже в суботу, виходить, вже 18-го його зранку забрав це письмо, бо тому що вона мені 17-го принесла, моя собака була, мене вдома не було. То вона не занесла мені, оставила писульку. То я вже 18-го його з почти забрав.
Ну, 10.10 ж стоїть штамп Брусиловський, 10.10, ну по срокам вони направлено. Ну, не сюди, вони повинні були сюди написати ісходящим, яким направлено було, тут воно нічого не написано, звісно. Терміни направлення вони її не це саме, не порушили, але тут є питання по складанню і по винесенню постанови. Просто написано.
Ну, ми думаємо, що і за це потрібно наказати даних інспекторів. Щоб
Ну так воно і
Значить,
більш такого.
буде.
ви заяву не пишете?
Да. Вам треба, щоб ви написали зараз заяву, щоб я міг.
Ви напишіть заяву, ми призначимо службове розслідування, ну і за це.
Щоб нам просто підстава була провести службове
Техтакого.
Я зрозумів.
розслідування, да. Я його буду проводити, я вам свої координати оставлю. Ну, тут однозначно я зразу кажу, що тут буде.
А ви хто, я пробачаюсь, бо ми вас не знаємо, хто
А?
Це куратор.
ви?
Я куратор цього підрозділу від апарату управління.
Угу.
Угу.
Я старший інспектор відділу організації роботи ДПС. Я вам дам свої контактні телефони, скажу, в якому кабінет, да.
Ну, щоб ми просто щось знали.
Ну, буде проведено розслідування, ну, звісно, винного будуть притягнути до відповідальності. Тут по-любому. Я зразу скажу, що вони оба будуть скасовані. Просто ми вам направимо відповідь, дамо вам відповідь, що він закритий, справа, постанова скасована, справа буде закрита.
Зрозуміло.
Ну, мені просто треба, ви знаєте, що згідно закону України про звернення громадян, я маю право, мені треба зараз провести розслідування, зібрати всі матеріали, щоб винести рішення, висновок.
Зрозуміло. Я вибачаюся, можна ще задати питання зараз інспектору?
Будь ласка, задавайте.
Скажіть, будь ласка, що я питав у вас, от на що ви цю взятку берете, пам'ятаєте, питав? Як ми з вами общалися? Що це не по-людськи, правильно? І мені сказали, це не я такий, мене начальство требує. Було таке? Було. А я сказав, так уходь з тої роботи, так було? Іди на завод робити. А ти кажеш, а на що я 5 років учився?
Ну, ми можемо начальство спитати, чи треба їх.
Для чого чоловік 5 років учився? Скажіть, будь ласка. Він мені сказав, що він для цього 5 років учився. Для того, щоб брати взятки. Оце його слова були.
І я требую брати, да?
Да, начальство каже, треба.
Да, і він сказав, що начальник, каже, з мене начальник требує. Кажу, подожди, як начальник требує? Навіть якщо начальник з тебе требує, то уходь з тої роботи, якщо ти не можеш ніяк. Іди на завод роби. Правильно?
Ну, це ваша думка особиста.
Він мені сказав, що я кажу, а що я кажу, даром 5 років учився.
Зараз ми дійдемо.
Це такі слова були.
Хорошо.
Кажу, на що ж ти 5 років учився?
Ну, начальство може ще Лозовий требує, ну, таке діло, не знаю що.
По поводу вчорашнього, інспектор Марченко, ви стояли при в'їзді в Брусилов. Було? Без жилеток, жилетки склали на заднє сидіння. Зупинили спринтера білого, взяли хабаря. Зупинили Форда чорного. Людина спішила на роботу, взяли хабаря. Було таке чи не було? Не було.
І що, не розкажете, скільки брали?
Хорошо. Не було. Далі ви переїхали до заправки.
Не було, значить.
Переїхали? Двоє своїм напарником. На білі десятки.
Так, переїхав.
Стояли біля заправки, так? Рейндж-ровера чорного зупиняли?
Можливо, зупиняли.
Зупиняли. 100 гривень він вам передавав через вікно?
Ні.
Не передавав. Зараз на відео подивимося. Після Range Rover чорного їхав Ланос чи Сен сірий дідок. Зупиняли?
Можливо, зупиняли.
Зупиняли. Дід достав з кошелька 100 гривень, вам передав, ви їх і в лівий карман, і в верхній, не знали, в який всунуть.
Да.
Було таке?
Жонглірували.
Не було, ну ми зараз подивимося тоді на відео, було чи ні. Руководство подивиться ваше.
А де ви це знімали? Де вони стояли?
Брусилові.
В Брусилові самому?
На заправці. Жилетки не мають бути вдіті.
Да.
Ніколи вони в них не вдіті, навіть в темну пору доби. Бачиш, переклад. Ну, зупинити буде видно купюру 100 гривень.
Тільки вже інший карман.
Ну. Де?
То він клав сюди.
Зараз він в той перекладе. Він зараз, дивіться, він передумав.
Зараз переложимо, да.
Все в одному кармані, то собі, а то начальнику видно.
Зараз покажу. Щоб не потеряться, де що считає.
То напарнику знову. Все є. Поясните? Руководство ваше побачило, як ви взяли два хабаря. Паш, проти тебе інформації є дуже багато. Де тобі Соловіївки з кафе здають машини, хто п'яний їздить. Ти так вже насрав у себе в селі. Тобі казали не раз.
Да, там, кстати, комментарии продавщицы тоже есть, якщо надо будуть.
Звісно, треба взяти. Подивитися, чи це дійсно ви в Солов'ївці. Все треба уточнити.
По поводу взяток, що ви скажете?
Нічого не поясню.
Я розумію, що ви нічого не поясните. Що мені пояснять?
Що ви поясните?
Що мені пояснять перед Києвом?
Хочете, можете ви пояснити, ми позвонимо до Яршова, він вас туди везе.
Да. Поїдеш, скажеш, ну, це ви тут всі винуваті, я не винуватий.
Я кажу, друга серія. Одні вже їздили, ці поїхали.
Давайте поїдемо.
А начальник же вас предупреждав вас безпосередньо. І доводив вам вимоги то, що було по Житомирському району.
Та скільки вже доводять, вже язик болить, доводять всі ці діла.
Те саме ж доводив вам.
Да.
Доводив вже, правильно ж доводив.
Я ж вам об'ясняв, що за це зараз люди вмирають, за це. Проти цього якби виступають. І за це зараз йде війна. Да? Говорив?
Розмова у нас була.
Була. Говорив, що війна зараз йде. Казав, що їдь туди, що ж ти тут робиш, правильно. Ти кажеш, їдь сам.
Один протокол за що там був складений? За швидкість?
За не включення, за швидкість, да, і а друге за нескладення
Ну там водителя немає. Там.
Ну я взагалі не можу, я не можу зрозуміти, навіщо складати було другий протокол.
це.
Ну, в мене, в принципі, не вкладається в голові. І воно потім порождає ото, що ви наробили, оце проти вас, проти інших співробітників. І п'ятно це падає на всіх.
Да.
Начальство требує. От мені цікаво, що требує? І хто требує? Може, ви поясните, от люди сидять, поясніть, будь ласка.
Я не знаю, звідки водій взяв такий довід.
Людина повинна оставатися людиною, не тільки фізичною, а психологічно теж. А якщо це просто тільки картинка людини, людина повинна оставатися людиною. Тим більше, якщо ця людина у формі, ми так жити не зможемо. Це просто ноль. З цього не вийде нічого.
Щоб ви цю людину попередили, сказали, не порушуйте більше, їдьте далі.
Да.
Він би зовсім інше зараз тут говорив би.
Нічого б не було, ми б туди не поїхали.
Він би зараз говорив би тут зовсім інше.
Да.
Та я міг би багато людей сюди привезти, яких вони склали протоколи і всі в суді виграні, тому що не сфальсифіцировані. Просто, ну, люди на учобі всі.
От поясніть, куди віднести цей протокол, який ви склали. От у мене звітність за... Є там ці 10 пунктів, куди його віднести, я не знаю.
Більше два телеграма, що зменшити тиск і не вживати водіїв.
Ну, він поясняє, що це раніше було складено.
Да.
Ну, все рівно, от до якої звітності от ви передаєте звітність, куди його віднести?
Наскільки перевищення 33 кілометри було, так? Да?
Угу.
33 кілометри.
Ну там помилка в протоколі. Якщо в протоколі.
Ну, він виніс постанову не за швидкість, а виніс постанову, виходить, реально 450 гривень за світлову сигналізацію.
Правильно, бо там же ж дорожче.
Тому що швидкість 255 мінімальна, а це 420, 400, 425 до 510.
Да. Да.
А санкція статті 255 за скорость 340, правильно?
Да,
Да,
І він не міг
воно.
до 300.
об'єднувати в одну постанову два протоколи, тому що санкції.
Та це Оце мені, щоб пояснили.
Якщо б там була швидкість і ще там, щоб санкція була 425 510, або хоча б в цих межах, тоді постанова виноситься на 450 гривень.
Хоча б.
А другий цей протокол санкція не попадає під постанову.
Да, за того аварійка він. Дуже, ну,
Ні, аварійка само собою, він списав сюди два протоколи, дві статті. І виніс одну постанову по двом протоколам на 450 гривень. Ну, один протокол іде санкція 255 340, а другий 425 510.
Ти собі.
Якщо б вони однаково були в одному проміжку, то була б 450.
да.
А так треба було виносити дві постанови, а не одну.
Да, я понял, що.
Вони різні, вони різні.
Да.
Порушення різне, статті різні.
Да.
Ну, ми думаємо.
Так, я пропоную вам написати рапорт, шукайте собі місце роботи в іншому місці. Інакше буде проведено службове розслідування, воно так і так буде проведено.
Та по-любому тут же ж треба матеріали, да.
Я вас подам туди на кадрову комісію УВД, і хай вас звільняє кадрова комісія, якщо ви самі не хочете.
Може, за цю машину ще розказати, що?
За що?
Ну, за дорогі машини.
Не треба.
Та вже, я думаю, хватить.
То вже хватить, да.
У мене більш питань немає. Я сказати нічого не можу. Все, йдіть чекайте. Ні, візьми відео, хлопці, дасте ж мені заяву.
Конечно.
Ну, якщо вони не пишуть, я не знаю, будемо по негативу, будемо, ну, я буду виходити з клопотанням до УВД, щоб викликали їх на кадрову комісію, якісь пару рапортів, пару цих негативів, що там є скарги. Ну, будемо.
Скарг можемо в рішенні суду ще принести, що проти їхні протоколи оскаржені.
То воно ж у нас є.
Ну, тим більше.